Гімназія радо зустрічала дев'ятьох своїх вихованців і двох викладачів, котрі днями вже повернулися з Америки. Три тижні ковельчани навчалися, відпочивали, спілкувалися зі своїми однолітками у вищій школі Північного Чарльстону штату Південна Кароліна. А туди вони потрапили завдяки перемозі викладача гімназії з англійської мови Олени Вальчук, котра брала участь у конкурсі американських рад з міжнародної освіти. Серед тридцяти двох проєктів її проєкт іще двох викладачів з України виявився найкращим. Фінансував програму Департамент освіти і культури США, що у Вашингтоні.
Перший крок було зроблено ще три роки тому, коли я, як переможець програми е, е, «Вчитель е, року», мала змогу попасти у Монтану і вчитися там, а пізніше зустріти Ріка Берхарта у е, Делавері, Міжнародному університеті Делаверу на е, міжнародній конференції. І там започаткувались наші такі дружні відносини. Через чотири місяці Рік приїхав до нас на Україну і гостював у нашій міській гімназії. І тут е, зародилась така ідея створити програму «Шкільні обміни», де б наші діти, діти гімназії і діти школи Ріка змогли би е, подружитися і працювати над спільним проєктом. І три роки тривала наша переписка, три роки ми виношували свої плани, три роки працювали по спільному проєкту, який створили. І як результат перемога трьох шкіл у, в Україні. І серед цих трьох шкіл була наша школа. Працювали ми по цій програмі з нашими вчителями, з Іриною Котюк, коли складали проєкт, виважували кожне слово, адже за кожним словом мала стояти справа. І було нелегко вибороти таке почесну таку поїздку до Штатів, адже м- приймали участь у цій програмі тридцять дві школи України. І тому, коли ми знали, що є переможцями, то, звичайно, це була надзвичайно велика радість, яку описати навіть важко.
Діти там проходили навчання. От ви, як викладачі, можете оцінити, яка в них там система підготовки учнів, яка в нас, чим вона відрізняється?
Ну, значить, навчання починається в сім годин ранку. Діти мали уроки по годині, і по годині з половиною, і по сорок п'ять хвилин. п'ять хвилин всього перерви. В два десять уроки закінчувались. Ну, уроки в основному, я б сказала, це форма бесіди. Форма бесіди, дуже вільна е, обстановка на уроці, діти себе спокійно, вільно почувають, вчитель-партнер е, для учнів.
Я так думаю, що все, весь результат тільки тоді, коли вони вже здають тести. На тестах то вже це трошки інша обстановка. Там вже не можна е, ні повертатися, ні питати один другого. А так на уроці вони можуть і встати, і запитати, е, що вони хочуть. От, е, ну, форма бесіди. Форма бесіди. Вчитель подає матеріал, учні питають, і це така інтерактивна е, робота весь час. От. І домашнє завдання задають, учні готують якийсь проект. Вони можуть готувати індивідуально цей проект або в парах, або в групах. Наші учні дуже часто працювали в групах, але хтось один з учнів захищав проект.
Ковельчани перебували в США три тижні. За цей час вони не лише навчалися в вищій школі Північного Чарльстона штату Південна Кароліна, а й побували з екскурсіями в містах Чарльстон, Нью-Йорк, Олбані, заїжджали в Вашингтон. Ця поїздка багато що змінила в їхньому баченні світу. Ну, окрім навчання, що ще запам'яталося?
Ну, по-перше, це е, велика різниця між країнами, так як Америкою і Україною. Ставлення людей до нас, всі були дуже привітні, е, дружні і гостинні до нас. Е, Також деякі порядки, деякі закони, навіть відношення людей до своїх законів, це також було дуже помітно. Тобто трішечки не так, як в Україні.
Зустріли дуже привітно, всі були дуже привітні, і знайомство саме відбувалося дуже просто, вони всі посміхалися, і ми... все було класно просто.
Ви їм розповідали про Україну. Вони взагалі чули таку країну?
Так. Так, от я з деякими людьми зустрічався, деякі, от дехто, наприклад, моя сім'я особисто, вони чули про Україну якби через Чорнобиль. Деяка сім'я чула, от, наприклад, хлопчик маленький, він мені розповідав, що він чув через писанки-крашенки наші. Я теж зустрічався. А от деякі інші, ну, через козаків наших чули, а деякі зовсім не знали. Ще, наприклад, от я відвідав, мені пощастило, що я відвідав, їздив на вікенд ще в три інших штати Вірджинії. От я коли був в Вірджинії, там в Ice Palace, це хокейний турнір був, і там висіли на стіні прапори, і один з них україн... ну, український був, але в той самий час там був флаг Совєтського Союзу. Ще досі. Це було дуже смішно, я сам не знаю. Я їх запитав, де вони взяли цей флаг. Вони купили, сказали, в Чарльстоні, навіть, здається, і не знали, <laughs> звідки, що це за країна. Але кажуть, класно хокей, хорошо грає наша країна.
Ми були на з'їзді е, е, на, Америк... на з'їзді американців за демократію в Україні. Е, Це е, очолює цих американців Тарас Шепелявий. Е, І це було д- дуже дивно, коли ми е, були, е, проходили до, до будинку, до цього, де були збори, і побачили український прапор, який е, розвівався над, на даху.
На даху, так?
Це було дуже гарно побачити також. Також ми були е, в Нью-Йорку, є е, українське містечко, є, на мою думку. Це як нагадує с- мені Карпати. І хатки такі, як в Карпатах, і гори, і все, і люди по-українськи говорять. Е, Даже собачка, який там бігав, е, називався Чемний.
Ну, я б хотіла сказати, що в принципі таких, ну, різниці такої вже не було. Просто це було дуже цікаво спілкуватися, оскільки це якби то люди з іншого світу. Вони всі дуже привітні, всі завжди посміхаються, у них завжди гарний настрій, складається таке враження, що там їм просто безхмарно живеться. І я б не сказала, що вони ж так дивувалися, що ми от українці, тому що е, в них не прийнято так, щоб ото, о, то ти з України, і там, ну, щось таке випитувати. Ну, е, ми їм розповідали багато про Україну, тому що вони про нашу країну взагалі нічого не знають. І було їм дуже цікаво дізнаватися про наше життя.
В цих сім'ях були свої діти. Ви помічали, як батьки ставляться до своїх дітей, як вони про них піклуються?
Так, звичайно, навіть на перший погляд мене вразило це відношення до дітей. Воно було, вони опікувались ними досить сильно в усіх проявах життя, починаючи від навчання, закінчуючи розвагами. Вони розвивають дітей в усіх напрямках.
Так, от вони все, я запитав батька, він каже, я б хотів би жити просто без всього, він там човен мав все, каже, це все якби заради сина. Хотів би жити просто без всього, що він має. Все заради дітей.
Американці цінують та поважають своїх рідних, близьких, шанують пам'ять про них. І ковельчани це помітили. Разом з вище названими гімназистами на далекий американський материк ще літали Наталія Пех, Світлана Дуда та Наталія Борисюк. А вже в листопаді цього року до Ковеля завітає група американських школярів.